Хотіла сказати всім добрий ранок. Він дійсно зранку був, ну, можна було сказати, і добрий, не було тривоги. Я дівчат зібрала в садок, сьогодні фотосесія в них. Ось, приїхала додому. Ну, скільки, може, зараз одинадцята година, я їх привезла на вісім. дев'ять, десять, три години. Вони в садочку побули і все. Написали, що знову замінували садок, їдьте забирайте. Ну, це просто якась дупа. Я не знаю, як можна, от як можна вийти працювати? Як? У мене сьогодні мені хотіли записати клієнтку, але, ну, трошки пізніше, якраз коли їх треба було забирати. Ну, я б мала зараз її відмінити, бо замінували садок. Ну, просто не дають нам жити. Прогріваю машину, зараз поїду, заберу свій костюм на новій пошті і заберу дівчат. Ну, бо сказали, сильно не поспішайте, бо нам зараз видають харчування, вони у сховище. Видадуть їм зараз харчування, вони поїдять і ми їх заберемо додому. Ну, це просто якийсь жах. Ну, не то, щоб я там не хочу <laughs> забирати дітей додому. Ні, ну, я вже звикла до них, я з ними можу і вдома, і можемо кудись поїхати погуляти, але сам факт, що ось, ну, ти не можеш нічого планувати. Бо ти заплануєш, і ось це все, ну, працювати, наприклад. Може, кудись треба поїхати по справах. Ти не можеш цього запланувати, бо все це може просто в будь-який момент отак бути закреслено. Сподіваюсь, вони хоч встигли пофотографуватись, бо я їм там і давала з собою вишиванки, і обідочки. Ось. Ну, коротше, якось так. Що робити? Маємо жити далі, підлаштовуватись під весь цей треш. Ось. Отакі справи.
Ті я бантики поправлю. Давай. Все, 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 не трогай, не спускай. Не трогай його. А ну глянь на мене. О, нічого, потерпи. А тоді попустимо, ми будемо йти подивимося. Не втягуй.
Да. Петюнечки, все на меня смотрим, больно что за девочки. А сюда смотрим. Все улыбаются, девочки, улыбаются, улыбаются. Да, не надо, чуть-чуть губки, да. Солнышко, ты сильно зажала губки, расслабь, да. О, ага. И, и младшую.
Зайка.
Да? Сюда, сюда, сюда. А еще разочек. Да, отлично.
Что, голова?
Ну,
Ага.
сколько дальше?
Прямо?
Шесть, семь, восемь.
В долларах? А, в гривнах? Прямо, а долларов.
двадцать третьего
Я не знаю,
Ну все.
Я приду, приду. Пока-пока. Счастливо.
Счастливенько. Потом очень странно.
Угу.
Мгм.
Ну, да.
Нет, ну, не очень.
Мгм.
Ну,
Мгм. Серьезно?
да, двадцать шестого. Летом нормальные дела на
Так ты видишь,
Что не получилось?
напиши что-нибудь.
Ну, я написала потом там потом
Мгм.
Що я кашляю?
Да, добрий раночок всім. Кажи, добрий ранок.
Плен.
Соню чоловік вчора наказав, бо ми пішли спати. А вона оцих малючків гризла, каже, вони аж, аж пищали. То він її відсадив, щоб вона їх не ображала. Тепер вона у нас наказана в маленькій клітці. Та я її сьогодні пересажу назад. Я думаю, вона подумала над своєю поведінкою. Е, він мене теж кусає. Я його взяла, він мене вкусив. Ти що, кусючий, ти в мамки навчився, чи що? Катя, обережно, бо він теж кусається. Ну, він не сильно, але все одно. Може бути неприємно.
Он меня не кусал.
Ти що? Ти що, кусючка? Ти що, кусючка?
И ты что, кусючка? Кусючка. Кусючка.
Обережно, Катруська, обережно.
Ты кусючка?
Ні, йому так не подобається. Йому подобається отак, коли його садять на ніжки і гладять. Ага, ти ж без футболки, зараз він тебе поцарапкає.
Нет.
Ти що, наш красунчик?
Дай.
Наш хлопчик, горобчик.
Дай.
Закутала.
Так, а так вот.
<laughs> Катя, все, клади його, він хоче їсти. Он всі їдять, а ти його взяла. Клади його на місце, клади, він теж хоче кушати. Да, поклади, будь ласка. Ну, ти йому прям на вухо. Он у нас Соня наказана.
Вот что мне
Та відійди, ти, ти ж закрила мені камеру.
Ой, ой.
Вона ще накрив її цими кришками, бо вона зриває цю верх клітки і вилазить. То щоб вона не погризла провода, а вона в нас цим славиться, то він її накрив, щоб вона відтуди не вибралася.
Да, теперь накрашена.
Малючки, ну дивись, он їдять, а ти його забрала, він теж хоче кушати. Ну постав, ну попізніше прийдеш гратися.
Катя, та не мучай його. Дівчата сьогодні залишилися вдома. Ми йдемо в магазинчик наш місний. У нас тут канал. Ось, вигулюю їх, щоб вони нагулялися. То скільки можна вдома перед телевізором сидіти, так хоч прогуляємось. На дворі такий морозець.
Мама,
Катя, не, не лізь туди.
дорожка мышь, пожалуйста. Не самый большой.
Папа. Так он Катя сама зламала.
Ага. Такой же, как у Кати, можно?
На.
Вот, спасибо.
Ну, в лице не треба.
Да я такой.
Взяла мені в око зарядила. Ну, коротше, дівчата сьогодні вдома. Е, а у нас вчора був не дуже гарний день. Чоловік їхав на роботу, його підрізав інший чоловік. Причому каже, що він їхав, той стояв. Ну, тобто чоловік їхав по головній, а інший мав намір виїхати на головну. І каже, він стояв, стояв, і коли я під'їхав, він почав, ну, дав по газам і дебело так в нього в'їхав. То чоловіка машина вчора поїхала на С Т О. Ну, взагалі добре, що все добре закінчилося, ніхто не постраждав, ніхто не помер. Від, як, як кажуть, відділились легким іспугом. Але неприємно все одне, бо машину доведеться ремонтувати. Вона зараз не на С Т О, і чоловіку треба їздити на роботу, то він поїхав на моїй машині. Тому, в принципі, ми дівчат залишили сьогодні і до кінця тижня вдома, це точно, бо, ну, нас можуть мої батьки підвозити зранку в садочок, але так як садочок мінують через пару годин, допоможи їй встати. Їх треба йти забирати, то я просто не набігаюсь. Мені до садочку йти двадцять хвилин самій. А якщо з ними, то я йду дуже довго. І я просто не нахожуся туди-сюди, туди-сюди, плюс на дворі холодно. То мені, ну, легше, коли вони будуть вдома. Тому ось такі справи.
Кать, держи!
Я без машини поки. Ну, я, чоловік сказав, що її полагодять швидко. Просто, що там черга на С Т О. Вони на цьому тижні, вона просто буде в них стояти. Катя, під ножки дивися, просто буде в них стояти і чекати, поки вони там завершать ремонт інших машин.
Да.
Ось так. Тому поки так. Да, це не дуже зручно. Я до машини вже звикла, та й діти теж. Але краще так, але всі будуть. Та не, не роби в лице, Поля! Поліна! Я вже забула, що я казала. Коротше, головне, що всі живі, здорові. Все інше. Все інше зробиться, полагодиться і налагодиться. Ось так.
Влево, влево.
Катя, йди на нашій стороні, не треба там собаки. Привезли Поліну на вокал, сьогодні встигли.
Один.
Чоловік встиг мені машину привезти, а я встигла привезти Полю.
Один.
У нас, до речі, всі дивуються ціні на музику, бо ми ходимо в державну школу музичну, і ми платимо чотириста дев'яносто п'ять гривень на місяць. І в цю суму в неї входить раз на тиждень вокал, раз на тиждень фортепіано, раз на тиждень сольфеджіо, і ще має бути хорові співи, але нас поки на них не назначили. Ось. Але школа, звичайно, виглядає трішки, ну, ось так.
Я на пять посчитал.
Ось це наша школа.
Я на пять посчитал.
Да, тебе вже чекають? Ще ні, мабуть. Ще, мабуть, ні.
Да.
Как полчашечки.
Да только чтоб мы слышали с мамой Полю.
Да.
Дощика берем, трішки сонця додаєм, ранкової роси, жменю радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись.
Молодец.
Подивись на небо, сонце золоте.
Да, хорошо, Поля, произноси слова.
Сумувати не треба, воно іде. Подивись на небо, кольори ясні.
Молодец.
Сумувати не треба, просто посміхнись.
И еще чуть-чуть. Подивись.
Подивись на небо, сонце золоте.
Сумувати.
Сумувати не треба, на краще йде.
А теперь слова.
Я когда по снегу иду. О боже, сейчас я носок одену, пока ты снимаешь. Все, готово. Природа такая, хочется на улице двадцать пять минут погулять. Ну хорошо, что мы на площадку пойдем. Ай, как красиво сорока пролетает. Лебеди там, люди. Катя!
А лебеді не голодні, он качки зато за милу душу.
А где какая красивая крапочка? Там садочек, да? Зачем? А,
Поліна, що ви робите? Обережно, Поліна, обережно. Все, давай тобі перчатки надіну.
Переконання, я воював. Тому що все хорошо, все хорошо, и при этом можно понять, что это уже не выпуск, это для того, чтобы Ты приезжаешь.
Я туда зашла. Тогда я никогда не боюсь ничего. А это последнее, да, у вас получается?
Не знаю.
Больше нету.
Угу.
Последняя? Ого, она слышала.
Это у нас потом все время будет флакон Б?
Да.
Значит, купим.
Да. Вместе.
Смотрите, тут осталось три грамма.
Угу.
Но все равно не в следующий раз я.
Еще купим.
Все успокоимся. Есть все. Эти вены классные кровь брать.
М.
Вообще без проблем.
Надо пальчик.
М.
Смотри, какой поворот. Да ты шо?
А дай чухала.
Чухала? Нет, там венка у тебя хорошая, на кровь брать без проблем.
Я не знаю. Надо решать. Надо еще кому-то сходить.
Я детей кровь брала, приходилось очень...
Узнать, у нас
Ну, не работала в этой сфере именно, чтобы кровь брать.
подложить эту терапию.
Единственное, что инвитро, да, там приходили на глисты сдавать, вот это такие вены, и ты сидишь и ковыряешь, настолько сложно. А у нее прям шикарные вены.
В сумку себе положишь.
Катя, не лазь меня.
Побачила, да?
Да, побачила. Вот она красная юбочка.
Угу.
Вот она далеко, далеко. Ого, она даже, она даже сделала колесо.
Колесо.
Да, прямо вот там, далеко.
Класс. Класс.
Так и я оказывается. Смотри, какие у меня куб. Красивый куб.